Леся Українка скрізь плач, і стогін і ридання, скрізь плач, і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, На долю марні нарікання і чола схилені в журбі. На давнім лихом України жалкую тужу, кожний час з плачем ждемо тієї години, Коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтрують рани, заходяться їм не дадуть. Зажавіть від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам воротя. Берімось краще до роботи, смагаймось за нове життя.